Доброго ранку, діти! Сьогодні наше заняття з математики я пропоную почати з історії. Розповім історію про лікаря, який лікує тварин. Чи знаєте ви, як зветься його професія? Так, вірно, він ветеринар. Сьогодні зранку до нашого ветеринара дуже тривожний дзвінок поступив, у якому зайчик просив його про допомогу. Тому наш лікар відразу ж виїхав до лісу. Для цього йому потрібно було сісти на автобус. Вартість квиточка, якого дорівнював вісім гривень. Давайте допоможемо йому розрахуватися за квиток.
У нас є п'ять гривень та дві гривні. Чи вистачить цього? Вірно, не вистачить, адже зараз у нас сім гривень. А сім менше, ніж вісім, тому не зможемо розрахуватись за квиточок. А тепер давайте будемо додавати наші купюри. дві гривні плюс дві гривні буде чотири, плюс один – п'ять. Теж замало. А тепер дві гривні та дві гривні – це чотири, ще один, п'ять, ще один, шість, ще один, сім та ще одна гривня буде вісім. Цих грошей нам вистачить, аби розрахуватися за квиточок у автобусі. А ще у нашого ветеринара було десять гривень. Чи вистачить їх, аби розрахуватись за квиток і заплатити за проїзд? Так, їх теж вистачить. Водій автобуса або ж кондуктор дасть здачу у вигляді двох гривень. Я думаю, ви здогадались. Молодці, дітки. Наше зайченятко плаче у лісі. Як тут з'явився лікар, відразу зраділо зайченя. Лікар гарненько оглянув нашого зайчика, а потім сказав: а тепер мені треба виміряти довжину твоїх вух. Який предмет допоможе виміряти довжину заячих вух? Вірно, лінійка. Взяв лікар до рук лінійку і після того, як виміряв, побачив, що заячі вушка починаються від поділочки нуль і закінчуються на поділці вісім. Що це значить?
Вірно, що довжина вух зайчика вісім сантиметрів. Молодці, дітки. Тоді лікар сказав, все зрозуміло. Кожного дня ти повинен їсти яблука, адже у них дуже багато клітковини, вітаміну С та вітаміну К. Добре, буду їсти яблука, а скільки? Кожного дня, відповів лікар, ти повинен з'їдати по одному кілограму яблук. Хм, а як я дізнаюся, що це саме один кілограм яблук, а не більше і не менше? Варто подумати.
Давайте згадаємо, який прилад використовують, щоб виміряти масу предмета. Так, вірно, ваги або терези.
Тепер я все зрозумів, вигукнуло зайченятко. Для того, аби з'їсти саме один кілограм яблук кожного дня, мені потрібні терези або ваги. Молодець, зайченятко, сказав лікар, і після цього вони попрощалися. А тепер давайте з вами трішечки поговоримо, тож які бувають ваги? Ваги бувають торгівельні або механічні ваги – це ті, які використовуються разом із гирями. Медичні ваги – ті, які використовують у медичних закладах, лікарнях, наприклад, для вимірювання маси тіла людини. Ваги можуть бути кухонні або ж побутові, аптечні терези, пружинні ваги. Всередині у них знаходиться пружинка, яка від натягування цього гачка стрілочка змінює позначку та показує точну масу предмета. Також ваги можуть бути електронні. Дітки, отож, масу будь-якого предмета можна виміряти зважуванням. Одиниця вимірювання маси – це кілограм. Тобто кілограм – це міра маси, яку визнають люди у всьому світі. Скрізь, коли вимірюють масу будь-якого предмета, використовують саме кілограм. А на письмі кілограм позначають двома буквами К, Г і записують без крапки.
А зараз уважно подивіться на терези. На одну чашу терезів поклали кавун, а на іншу – диню. Визначте, що легше, а що важче. Як ви визначили? Так, звісно, якщо предмет важчий, то чаша терезів буде знаходитись нижче, тобто опуститься. А тепер давайте спробуємо сформулювати свою думку, замінивши слово важче, легше на слово маса. Отож, маса кавуна більша, ніж маса дині. Подивіться на другі терези. Що ви бачите? Два помідора. Нам потрібно визначити їх масу. Вірно, дітки, маса помідорів однакова. Адже якщо маса предметів однакова, то чаші терезів перебувають у рівновазі. А тепер подивіться на треті терези. Що ви можете сказати? Так, маса кабачка менша, ніж маса гарбуза. Молодці! Отож, для того, щоб зважувати предмети на вагах звичайних механічних, люди використовують гирі. Щоб зважити яблука, на ліву шальку терезів ми поклали їх, а направо ми кладемо гирю. Гирі бувають вагою один, два, п'ять кілограм. Ми кладемо предмети на вагу на одну із шальок, а гирки на іншу шальку ставимо доти, доки ці шальки не зрівняються. Тож маса наших яблук один кілограм, тому що використали гирю один кілограм. Подивіться уважно на ось ці ваги. У нас є ананас, і ми використали гирьку два кілограми. Наші шальки зрівнялись. Це значить, що маса ананаса два кілограми, а маса кокоса один кілограм. Молодці! Трішки ускладнимо наше завдання. Подивіться на терези вгорі.
На одній чаші у нас песик, а на іншій дві гирі вагою два та один кілограм. Тому ми повинні додати числа, які вказані на цих гирях, і дізнаємося, скільки, яка маса нашого песика. Отож, два плюс один – три. Маса песика три кілограми. А яка ж маса картоплі? Додаємо всі гирі, всі позначки на гирях. п'ять плюс два буде сім і плюс один – вісім. Маса картоплі вісім кілограм. А маса рюкзака? Ми знаємо, що є переставна властивість додавання і можемо ми поміняти доданки місцями. Зручніше нам додавати від п'ятірки, адже це більше число. п'ять плюс три – вісім, плюс два – десять. Отже, маса рюкзака десять кілограм. Напевно, це не шкільний рюкзак, а для якихось туристичних походів. Молодці, дітки! Ось наше зайченятко щасливе. Тепер вже їсть яблука кожного дня і зовсім-зовсім не хворіє. Ви допомогли нашому зайчику розібратися із цією непростою величиною, масою та її одиницею вимірювання кілограмом.